Так, привіт. Тут стандартна ситуація. Принесли в ремонт, на діагностику точніше. Плата вилетіла. Тут вилетів процесор, піде під заміну. Треба міняти плату, і слава Богу, плата є, піде під заміну. Перевірили, все працює. А потім клієнт каже: "О, а ви можете ще там сімістор пропаяти і пасту поміняти?" Дивлюся далі. Думаю, що там пропаювати? Ну, дивись, ось сімістор запаяв. Тобто його не просто пропаяти потрібно, його потрібно, ну, поставити на місце так, як, на місце так, як треба. Да? У мене прохання до любі клієнти. Якщо ви не знаєте, як паяти, якщо ви це не вмієте, будь ласка, не лізьте у стабілізатор, не ускладнюйте сервісу роботу. Або ж якщо ви це зробили, кажіть це на початку, бо казати потім, коли вже все домовлено, ну, скажімо так, дуже некрасиво. Звісно, за це додатково оплати брати не будемо, але у подальшому попереджаю, так більше не робіть.